Представники посольства США в Україні передали нашим правоохоронцям цінне обладнання, яке значно збільшить шанси на виживання вибухотехніків.
Якщо брати по статистиці за період широкомасштабного вторгнення, у нас 8 людей вже залишилось без кінцівок, без ніг. В даному випадку це взуття використовується як штатне взуття, тільки збільшує відстань від самої мінно-вибухового пристрою. Основна ідея прибрати бризантну дію вибухової речовини, яка руйнує будь-що.
Поліцейські зазначили, що вибухотехніки щоденно виконують небезпечні завдання, розміновуючи території, тому такого обладнання необхідно в рази більше. Крім того, воно знадобилося спецпідрозділам та стрілецьким батальйонам, в яких також створено інженерно-саперні вибухотехнічні підрозділи.
Протипіхотна міна ПМН-4, наприклад, там 50 грам шашка стоїть, і тобто плюс-мінус радіус отакий буде руйнування.
Чи є якісь металеві вставки?
Металева пластина В-подібної форми, яка також коригує в сторону. Так само, як і шолом, це не панацея.
Same as the helmet, for example, it's not 100%.
Так само, як і захисні окуляри, це не панацея.
Or glasses, but again,
Але це збільшує шанс на виживання.
Вислухавши побажання правоохоронців, представники посольства пообіцяли посприяти у постачанні подібних речей.
на перший погляд може здатися, ну, черевики та й черевики, нічого особливого, але для вашої професії, для вашого фаху вони є надзвичайно важливими.
It doesn't seem like boots are that big of a thing, but obviously they're really important for their safety. And so I'm hoping we can get more and work on that.
І ми дуже раді, що ми маємо можливість їх купити, і ми будемо працювати і працюємо над тим, щоб купити ще більше для вас.
But I'm just really happy to see that we're getting larger.
Додамо, що крім цього для поліцейських офіцерів територіальних громад іноземні партнери закупили ліхтарики, декодери, зарядні пристрої, металошукачі та сучасні бодікамери. У межах ініціативи «Помста лева» за кошти громади закупили і передали українським захисникам дрони різної модифікації, РЕБ-системи, квадроцикл та автомобіль. Загальна вартість закупівлі майже 17 мільйонів гривень. Загалом кілька військових частин отримали 544 дрони, зазначили у міській раді. Там також додали, що за перші 9 місяців цього року на потреби ЗСУ з міського бюджету вже скерували понад 780 мільйонів гривень.
Конгрес місцевих рад – подія важлива, що турбує регіон та як ці проблеми може розв'язати уряд. Цього разу очільники міст та містечок розділили свої пропозиції на чотири категорії. І найосновнішим пунктом є підтримка ветеранів та проблема з отриманням статусу інваліда війни. Адже нормативно ця процедура є дуже хиткою та незрозумілою. Далі економіка, і тут чиновники просять спростити бюрократичний тиск на підприємців. І особливо це стосується малого бізнесу. Щодо питання тотального звільнення держслужбовців, учасники пропонують врегулювати питання преміювання своїх працівників, адже бажаючих працювати за копійки стає все менше. І нарешті четверта проблема – це нелегальні перевізники, з якими боротися без ухвалення законопроєкту просто нереально. Тепер усі ці напрацювання та прохання учасників Конгресу ляжуть на столи Кабміну та Верховної Ради України.
Сьогодні піднімали дуже важливі питання, які стосуються регіону. На регіональному конгресі місцевих влад при президентовій країні були зачіплені майже всі сфери, які стосуються життя регіону. Це і перевезення, нелегальні перевезення, вирішення питання з ним. Основне питання – це, звичайно, ветеранів, ветеранської політики, підтримки проекту Міністерства ветеранів щодо помічника ветерана і оплати праці. Також це питання, які стосуються подання проєктів, які розглядаються Міністерством на стратегічній інвестиційній раді. Також піднімалось питання про можливість передачі майнового комплексу «Динамо» в сфери відповідальності «Динамо», все-таки, щоб відремонтувати цей басейн і зробити це можливістю для реабілітації саме ветеранів після отриманих травм. І, звичайно, це питання енергетики і підготовки до опалювального сезону. Задача було підняти ці питання на рівень Кабінету міністрів, Верховної Ради України для того, щоб напрацювати зміни до законодавства, а також можливість вирішення тих питань на загальнодержавному рівні.
Здоров'я зубів – це не лише гарна усмішка, а й важливий показник загального стану організму. Однак багато людей стикаються з проблемою швидкого руйнування зубів і не завжди розуміють справжні причини цього процесу. Чимало пацієнтів вважають солодке головним ворогом зубної емалі. Та насправді, пояснюють спеціалісти, причина ховається в іншому.
Продукти їхнього життя є сильні кислоти. І коли ми створюємо умови, коли цих мікроорганізмів стає дуже багато, то в дійсності кислота, яка утворюється, і тут важливо зазначити, що мікроорганізми, вони дуже малесенькі, і коли якраз є наліт на зубах, то ці мікроорганізми, вони нагадують як в такому захисті, в такому бункері, і вони локально саме в цій ділянці починають виділяти оцю кислоту, і добрим продуктом їхнього життя, і те, що вони можуть гарно перетворювати на кислоту, це дійсності є вуглеводи. Зверніть увагу, не тільки солодкі, а будь-які швидкі вуглеводи.
Солодощі, як і інші вуглеводи, і справді можуть впливати на руйнування зубів, але лише у випадку поганої гігієни ротової порожнини. Тож, якщо добре почистити зуби, жодних проблем не буде.
І ще одна річ, яку мені часто говорять пацієнти. Чому так є? В мене знайомий, він майже не чистить зуби, в нього наліт все, але в нього біла посмішка. А другий каже, а я чищу 3 рази на день, 5 разів на день. І, на жаль, в мене все одно я приходжу до лікаря, лікар каже, знов недобре, знов пропсовано, знов є проблема. В однієї людини кількість слини, яка захищає і не дає розмножитись мікроорганізмам, є більша, в іншої менша, і склад слини є різний.
Зокрема, у слині може міститися менша або більша кількість так званого рефлекторного імуноглобуліну, який має захисну функцію для зубів та ротової порожнини.
Ті люди, які мають високий вміст рефлекторного імуноглобуліну, вони зможуть Мати дуже сильну таку протимікробну дію. І дійсності ті люди не будуть так якісно чистити зуби, але в них буде все, в принципі, гаразд.
Отож на те, як часто і швидко будуть псуватись зуби, впливає два основні фактори.
Перше, це є генетичні фактори, які говорять за те, яка кількість цього рефлекторного імуноглобуліну, тобто яка якість слини. І другий – це наскільки чисті зуби. І якщо ми уважно подумаємо, то ми зрозуміємо, що насправді важливо не рефлекторний імуноглобулін, не якісь інші середники, а дуже проста річ, чи є умови для мікробів викликати оцю надмірну кількість кислоти.
Відтак, запорукою здорових зубів є якісна та правильна чистка ротової порожнини, а також щорічне відвідування стоматолога, щоб попередити будь-які захворювання зубів. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Більше 20 повідомлень в день. Це сумна статистика викликів, які поліцейські отримують від жертв домашнього насильства. Від початку року правоохоронці 7,5 тисяч разів виїжджали на такі випадки, аби захистити сім'ї від кривдників. І що неабияк шокує, практично кожне повідомлення виявлялося правдивим. Протягом 10 місяців правоохоронці поставили на профілактичний облік більше 3000 тиранів, які ображали своїх рідних. Поліцейські вкотре закликають не терпіти знущань та образ, а звертатися на лінію 102. Кожен, хто пройшов через страшний шлях домашнього насильства, має право на безоплатну правову та психологічну допомогу. Без лобового скла та з побитою кабіною. Сьогодні у білий день на вулиці Липинського пасажирський автобус потрапив у ДТП з вантажівкою. Інцидент стався з маршруткою номер 25, яка після удару об фуру за інерцією в'їхала ще й у стовп. Наразі відомо про двох постраждалих, яких після обстеження медики відпустили додому. Через аварію тривалий час було перекрито одну смугу, а слідчі, які працювали на місці автотрощі, з'ясовують, хто ж саме з водіїв порушив правила дорожнього руху. Зранку порушив, а в обід вже платиш штраф. У Львові небайдужі зафіксували, як водій на Аутлендері промчав через пішохідний перехід на червоне світло. На щастя, ніхто з людей не постраждав. А вже за кілька годин патрульні знайшли негідника, якому 37 років, та склали на нього протокол. Єдине, що залишилося, це зв'язок. У Львові чоловік повідомив дочку, що заблукав у лісопарку і не може знайти дорогу додому. Як і де шукати згубу, рідні й гадки не мали, тож вирішили просити допомоги у патрульних. Вже за кілька хвилин служиві ходили хащами, проте бідолашний мандрівник не міг назвати жоден орієнтир, аби його могли знайти. До того ж, ситуацію ускладнювала темрява, адже час був вже пізній. І нарешті чоловік таки почув свист поліцейських та відгукнувся. Але тут виникла нова проблема. Виявляється, згуба ще й застряг у болоті.
А ну хай крикне.
Та крикни, будь ласка, бо ми тут тебе шукаємо.
Є, отут. Є. Десь тут во він.
Бачу. Так, дайте щурок. Давайте ту руку сюди. Вставайте на ноги. Встали? Все добре.